Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Сьогодні з вами Юля та Оля. І сьогодні у нас невеличка розпаковка. Зараз дістанемо рослинки, покажу вам всі. Замовляли ми їх о, у одному з садових центрів, розплідників навіть. Ми вже замовляли там не раз. В минулому році звідти отримали нашу модрину Стів Віпер форми пендула, яку посадили на дачі. Також дуже багато барбарисів замовляли, розповідала вам про цей розплідник, залишу посилання на фото. І ось не втрималися, щоб не замовити ще поповнення в нашу хвойну колекцію. Щось вже бачу, що рослинки не такі високі, як я сподівалася, але запаковані вони точно надійно. Ось такі гарненькі тубуси прийшли. Нам на дачу потрібні хвойні для того, щоб посадити їх на наших клумбах, рокарії, хвойній клумбі, десь нам треба заміни поробити. Усе буду розповідати вже при посадці. А зараз розпакуємо і розповім вам про кожну з цих рослинок окремо. А ви не забувайте підписуватися, ставити вподобайки і приємного перегляду! Ось такі три новенькі красуні поповнять нашу хвойну колекцію. І зараз трішки розповім, через, через що ми взагалі робили це замовлення, навіщо воно нам, куди можна стільки ще саджати. Знаю, що багато хто вважає, що в нас і так уже посадки дуже тісні, але нам мало. Ми місця знаходимо, дачу обробляємо, місця чистого стає все більше, і тому треба прикрашати його новими рослинками.
Це замовлення ми зробили в першу чергу через ялину інверса, яка у нас знаходиться перша ось тут, вже з гарнесенькими молодесенькими приростами. Нагадаю, хто не знає, ялина інверса, вона відноситься до звичайних ялин, які зростають плакучої форми. Це, мабуть, одна з найрозповсюдженіших ялин, саме плакучої форми. І багато хто її любить саме через те, що вона з плакучих ялин зростає найшвидше. Хоч і не дуже швидко, але сантиметрів двадцять заявляють прирости у неї річні. Ну, звичайно, з кожним роком набирається все більше сантиметрів приросту. Ось зараз, наскільки я бачу, минулорічні сантиметрів п'ять дали прирости, десь сім може. Ось, але побачимо, що буде у нас в цьому році. Скажу чесно, що е, рослиною я не дуже задоволена через обмерші, мабуть, обмерші, не знаю, сподіваюся, це не хвороба, бачите, майже кожен пагін на кінчику м, пошкоджений чи обмерший, ось. І доведеться його обстригти. Поки що ми, звичайно, цього робити не будемо. Обробимо рослини препаратами. Ну, найгірше для мене, що верхівка пошкоджена, чи пошкоджена, чи обмерзла. Ми цю ялинку купили спеціально на місце нашого кипарисовика пендула, який хочемо забрати до ставка. І, в принципі, заради неї ми робили це замовлення. Тому е, там нам потрібна рослина висока, ми хотіли пагін головний підіймати все вище, вище. Можна було купити на штамбі ялину, так само, як ми зробили з ялинами The Blues, ось, та іншою жовтенькою. Але ми вирішили в цей раз інверсу взяти з низькою прищепою. От, вона також прищеплена, просто не високо. Бачите, що там низесенький. І головний пагін підіймати самостійно, щоб рослинка вже була така пишна, симпатична, щоб з кожним роком у неї гілочки все більше спадали донизу, і це виглядало красиво. Будемо її підіймати приблизно, думаю, на метри півтора пробувати. Але ось те, що пошкоджена у головного пагону верхівочка, мене дуже засмутило, якщо чесно. Стан рослини непоганий, я не скажу, що вона погана, чи за таку ціну тим паче. Коштувала вона шістсот гривень. Ось, але, ну, от цей факт пошкодження мене трішки засмутив. Ми замовляли Там багато рослин, із них мали лише одну втрату з замовлення на цьому, ну не на цьому сайті, а у цьому розпліднику. Це ялина Карел. Вона ще не зовсім втрачена, ми вам показували її стан у нас на дачі, але пережила вона цю зиму дуже-дуже погано. При цьому е, ялина Карел, е, яку ми купили для нашої подружки тут же, вона також в жахливому стані. Можливо, це особливість цих рослин, і через погодні умови вони себе так почувають. Тому ми, ну, закрили на це очі, можна так сказати. В принципі, ми розуміємо, що посадковий матеріал був хороший, і е, фактори погодних умов могли зіграти свою роль. Але ось отримати отакий саджанець, ну, трішки, чесно кажучи, образливо. Щодо інших особливостей цієї ялини, вона має хвою насиченого зеленого кольору, прирости злегка світліші, як ви можете побачити. Полюбляє зростати на сонці або в напівтіні, дуже гарно піддається стрижці, формуванню, тобто безпроблемна, в принципі, рослина. І ми сподіваємось, що все ж таки в нас вийде той задум, який ми хочемо отримати з нею. Переходимо до наступної цікавинки. Ми її побачили, і це також була одна із причин, чому ми вирішили все ж таки зробити замовлення. Інверса – головна причина, а це вже нас спонукало оформити його вже. Це ялиночка е, сорту Рідал. Ялина звичайна, е, але її незвичайність саме в її приростах. Зараз ви ще можете побачити, навіть на камеру видно, що прирости у цієї ялинки мають дуже цікавий та незвичний колір. Ось бачите? Зараз вони вже майже зелені, але відкриваються вони насичено малиновими, такими рожевими, червоними. Ось, згодом вони потрошечки розпускаються, міняють окрас. І десь приблизно, наскільки я прочитала, то тижня три можна насолоджуватися цими цікавими такими приростами. А ще мені сподобався цей сорт через те, що його молоді гілки мають таку дещо плакучу форму, звисають. Бачите, вони такі цікавенькі. І в цей період, поки вони не загрубіють, ялина навіть без червоного кольору все одно має дуже цікавий вигляд.
Ця ялина відноситься до сортів карликових. Вона росте такою широкою досить пірамідою. Річний приріст у неї приблизно сантиметрів десять. І вона в десятирічному віці всього лиш метр двадцять, метр п'ятдесят у висоту досягає, а в самому дорослому пишуть до двох приблизно метрів її зріст. Нас це влаштовує, нам величезних ялин вже не потрібно, тому будемо її саджати і чекати на наступну весну. І, до речі, тут також є нюанс щодо верхівочки. Ось тут у нас, звичайно, є дві верхівки. Ну, я б сказала, що все-таки це більш головний пагін вертикальний. І він, знову ж таки, чи обламаний, чи обмерзший. Це ще один мінус, який, чесно кажучи, мене дуже розчаровує. Ось одна бокова гілочка також якась чи болява, чи засохша, бачите? Ну, я думаю, що це все ж таки примерзша. А от головний пагін – це образливо. Не знаю, як вона далі піде в ріст. Тут у нас не сильно велике хвилювання, тому що нам не так важливо, щоб вона була там струнка і в один пагін, і чим скоріше там наростала, це для нас не так важливо по цій ялинці, тому якось буде рости, може навіть форма цікава буде в неї. Але, погодьтесь, трішки все ж таки неприємно отримувати а, рослини з пошкодженими верхівками. Ну і остання рослинка на сьогодні, про яку вам розповім, це ялиця. Це вже ми так вдогоночку, можна сказати, замовили, побачили її випадково. Вона, до речі, ми забрали останню, здається, останній екземплярчик, ось така цікава. Це ялиця Rat Tail, перекладається як щурячий хвіст. Цікава така незвична у неї хвоя. Вона дуже коротка і дещо закручена, як ви можете бачити. Знаю, що не всі гілки у цієї ялиці обов'язково виростають такі, є більш звичайні пухнасті, але е, вигляд неї все одно такий нестандартний навіть у дорослому віці. Ця ялиця відноситься до благородних, це карликовий сорт, е, форма у дорослому віці конічна, е, виростає приблизно вона до півтора метри, зовсім невимоглива. Ну і гілки у неї так рідко розгалужені, тому в неї крона дещо проглядається, вона не загущена має бути. Побачимо, як вона у нас буде зростати. Це також привита рослинка, бачите, прививочка ось.
Ну, здається, непогано. Є нюанси, але, в принципі, гарно виглядає. В цієї рослинки, дякувати Богу, нічого не пошкоджено. Жодних ознак пошкоджень я не бачу, тому нею ми, в принципі, задоволені. Цю рослинку нам відправляли фото, і також фото ось цієї ялинки нам відправляли. Правда, чесно кажучи, не побачила я, чи вже був пошкоджений, е, ну, пошкоджена верхівка, чи це в транспортуванні, коли транспортували, пошкодили її. Ну, вже як є. В принципі, своїм замовленням ми задоволені. По цінам, до речі, ця коштувала аж тисячу гривень, а ця чотириста. Тому ось таке замовлення на дві тисячі. Дуже непогано. Ми раді, трішки засмучені, в більшій <laughs> мірі раді. Будемо саджати, усе вам показувати, а ви пишіть, як вам такий вибір рослин. Ну, а в іншому, друзі, наш садочок живе своїм життям. Поки ми займаємося посилками, вже закінчуємо, вже останні відправили. І у нас вже буде прибирання, максимум часу будемо приділяти садочку, тому що дуже після дощів багато бур'янів пішло. Обіцяють нам вже погоду гарну, хорошу. Наша деревовидна півонія розквітає все більше і більше. Ось така краса. Ми будемо займатися новими клумбами, новими ділянками. А вам бажаю гарного настрою, мирного неба над головою, щоб вас посилочки завжди радували, завжди підіймали настрій. Бажаю вам всього найкращого, друзі. До нових зустрічей!